Всім привіт!
Всім привіт! Кстати, Віки новий телефон чорненький.
Да, ребята, у мене новий телефон, тому зараз я для вас знімаю з новим телефоном. Ми приїхали в село. Е, Мама і папа, вони поїхали до Злати на день народження, а я залишилася ось тут. Взяла з собою я е, косметику. А ще, ребята, а, я сьогодні увечері я зроблю ось таку масочку. Ось. Так що я вам тоді увечері е, я покажу, е, як я буду робити маску. Масяня воно їсть вафлі, да?
Угу.
І взяв воно олівці. Ось, та такі, коротше, у нас, ребята, справи. Завтра ми будемо їхати назад, а у понеділок у мене навчання. Та такі, коротше, у нас е, ділішки. На вулиці у нас дуже холодно, сніг іде, слизько вже. Вже, ребята, кстати, вже, ну, бачите, темно. Темно вже.
Вік, ти будемо гуляти у школу?
А Максим хоче погулять у школу. Масяня, ну вже пізно гулять в школу. Уже завтра, добре?
Ні, сьогодні.
Боже.
Сьогодні.
Я не привозила такого, я ніколи в світі його не купляла.
Сьогодні.
Качалкою не привозила? Отакого не таке, мам. Як привозили качалкою, то товсте, отаке ружинське. Жовте, жовте.
Ось що, Майкуша, ваш любимчик.
І отакими зеленими листками помальоване. Ну, а я знаю.
Кстати, ребята, я з собою взяла два телефона.
Та яке воно не добре?
Сьогодні папа із цього телефона він витягне сім-карту і вставить в новий телефон.
Там же у цього є, у морозильнику лежить.
А тоді я вже е, у понеділок е, піду вже із новим телефоном. А ще, ребята, сьогодні мався приїхати е, новий чохол для мого нового телефона.
Суміш рослинно.
Мама сьогодні пішла у, у розетку, а, тел, а, а чохол сьогодні не приїхав. Е, то чохол він уже приїде, коротше, завтра. Е, кстати, ребята, знаєте, яку я взяла косметику? Я косметику взяла, е, я взяла е, ось такі тіні. Я взяла, е, так, взяла я з собою ось такий чорний карандаш. Цим чорним карандашом Малювати, малювати стрілки.
Хто чай п'є?
А я не буду чай. Ти чай.
Я тоже не буду.
А я буду.
І взяла ось такого розового карандаша для губ.
Добре, мам.
Кстати, ребята, ви бачили, що в мене е,
Максим, хочеш попробувати? Диви.
Ні.
новий манікюр?
О, диви яке. Диви.
Дивіться, я цей манікюр зробила ще в середу, ще до дня мого народження. Е, а це, ребята, нова зарядка від нового телефона. Тому, ребята, я вже для вас буду знімати відосики із новим телефоном. А з цим уже буду я прощатися. Я дуже рада, тому що я, тому що я дуже сильно хотіла собі нового телефону. От прям дуже хотіла. Масянь, які ми сьогодні будемо робити з тобою вечірні процедурки?
Не знаю. Ребята, ми почистимо зуби, умиємося, помиємо руки, Віка зробить маску та й будемо спати.
Да, тому, ребята, ви чекайте відосик. Я, я вам покажу, як я, як, як я буду робити цю ж маску. Ребята, чому вчора в мене не вийшло зняти відосик? Тому що я вчора була дуже сильно зайнята, і у мене вчора ввечері не вийшло зняти відосик. Е, так, так що ви мене вибачте. Тому, тому що я реально була я зайнята, і я не, і я не змогла для вас зняти відосик. А тут, ребята, лежать майкові речі. Тут його е, іграшка, далі е, це його пледик, далі це пільонка, е, влажні салфетки, так, і кофточка. То ми ось у десять часов, ми, ну, не ми, а я піду його вигулювати. От такі справи, і я вам якраз тоді покажу, яка на вулиці погодка. Масянь, а, а занеси це в спальню.
Угу.
І цю, і цю зарядку теж занеси, будь ласка, в цю спальню.
А що це за зарядка однакові такі штуки?
Ну, бо так. Е, давай, е, занось. Я в село з собою знов взяла сумку-рюкзак, а це майкова сумочка. Коротше, ребята, ви пам'ятаєте, що тут, що тут, що тут була така ручка? Але та ручка, вона порвалася. То ця сумка, бачите, вже без ручки. Ну, ця сумка дуже класна. В цьому рюкзаку у мене лежать речі. Давайте я вам покажу. Вам же ж, мабуть, цікаво ж?
Заніс?
Да.
Дякую тобі.
На здоров'я.
Так, показую. Так, ось що в мене тут лежить. Тобто у мене тут лежить піжама, носочки і, в принципі, все. А, ну і, щ- ну, і ще, я, я стісняюся вам сказати, і ще мої трусики. <laughs> І все. Масянь, а закрий, будь ласка, сумку мою.
Ти що, не вмієш закривати?
Та, та я вмію, просто в мене телефон в руках і мені невдобно. Дякую тобі.
На здоров'я.
А ще, ребята,
То будемо гуляти в школу, Вік.
господи, буде. Ще з собою я взяла я ось такий дав. Це бризкати.
Да, лав.
Е, е, це м, дав, е, це бризкати е, під, під руками.
Лав, лав.
Е, ну, в принципі, ну, в принципі, то все. Е, а це, ребята, крем. Це крем е, для лиця. Е, так, е, далі. Далі, м, е, це крем е, для рук. Так. І це крем для умивання. Ну, в смислі, не крем, а гель. Е, Ребята, е, де- тепер хочу вам я показати, що я купила в Аврорі. В Аврорі купила я собі ось такий спонжик. Купила. А у Єві, господи, зараз. А у Єві купила я ось такий гель. Так, е, і купила розовий карандаш для губ. І коричневий карандаш для губ я теж купила е, в у- у Єві. А це мені, а це мені із Німеччини мені е, п- передали подарунок. Ось таку маску і ще одну маску. Там лаки, одежа, цукерки, ну коротше, і так далі. Тобто ці подарунки були із, із Німеччини. То я, то я, то я захотіла цю маску взяти в село. Тут, кстати, є інструкція, що для початку треба лице е, умити. Далі ти додаєш маску на лице, чекаєш е, п'ятнадцять хвилин, і потім ти цю маску скидаєш, і у тебе тоді після маски лице стає е, без прищів там і без, і без бабок. Тому я сьогодні обов'язково я вам покажу.
Давай вже гулять у школу.
Давай потім, бо, й- бо я знімаю відео. Мась.
Мені скучно.
Воно сидить баба Люба. Бачите? Ну так візьми книжку, почитай.
Та ми книжку не взяли.
А це ти, а це ти її спеціально не взяв?
Да.
Це щоб не читати, да?
Да.
Отже жу. Так, Масяня, я буду виходити із цієї комнати.
Чого?
Бо того.
Тобі буду.
То щас прийду. Пошліть, ребята, в спальню. Боже, баба Люба зробила такий порядок. Вона ось тут е, заселила, ось там за, ось там заселила.
Тук-туки.
Ти прийшов?
Да.
Коротше, на цьому ліжку буде спати Максим, а тут, а тут буде спати е, ця бабуся і я.
Ні.
А мама і папа, а мама і папа, е, вони будуть е, спати е, у кімнаті.
Чуєш, Вік, я тут ти, тут я, тут там бабуся.
Що ти казав?
Вік, ти тут, а посередині, я тут, а бабуся тут.
Ох, Максим дуже сильно любить оце зі мною спати. Кстати, ребята, напишіть мені в коментарі, чи ви колись у дитинстві спали на, на, е, на такому ліжку вже спали? А ну напишіть мені в коментарі, спали чи ні? Тому що я на цьому ліжку, то, то я не дуже люблю спати на ньому, м- мені не подобається. Типа, ось таке ліжко. Ось таке ліжко. Спали чи не спали? Ви у, у дитинстві. Так що ви мені напишіть. Масянь.
Вік, пошли.
Масянь, а ти любиш спати на ліжку?
Ні.
Та брешеш, любиш.
Ні. Забрала б лучше це ліжко.
Угу, забрали, ти що? Пошли.
Пошли гулять дальше.
А ти хо... Мась, ти хочеш е, на лежанку?
Не.
Не?
Не.
А, ну хорошо, пересилай.
Чу.
Ага.
Майкуша ось тут ліг на Максових речах
У неї новий телефон,
і лежить. Так, Максим.
А номер той самий.
Максим бистро взяв свої речі і поскладав.
Ага. Хорошо.
Майк буде ричати.
Не буде він ричати.
Розігрівся добре, да?
Іди забирай. Чуєш чи ні?
То буде спати
Да.
Бери лучше ти, тому що він мене вкусить.
Боже, ребята, вибачте зараз. Так, ребята, зараз я прийду. Мене там добре видно.
Добре, добре, видно.
Максим, фу, Максим, іди допомагай мені. Чого ти мені не, не, не допомагаєш, а?
Я думав, що я ти на виходні приїхав.
Ну, а це тобі що, не вихідний?
Вихідні на це на виходні.
Чого?
Тому що щось робити, щось прибирати.
Ну, бо да, треба ж допомагати бабусі. Масянь. Так, бистро пособирав олівці. Оно валяється. Оно, диви, ось на столі валяється. Тут нема, правда. На полу воно валяється. Бистро пособирав, давай.
А що він порозкидав там?
А він, бабо, порозкидав е, о- олівці.
Я оце вже не люблю так. Все, я вже буду наказувати його.
Так не можна робити, Максимка. Ти що?
Вік, давай вже гулять.
Максим, потом. Ти що, не бачиш, що, я- що я знімаю відео?
Не бачу.
І, і, і вже пізно вже в школу гулять. Давай вже завтра.
Давай садик.
О!
Ей, бігом, бігом.
Мене воно зве бабуся. Іду, іду. А бабуся буде їсти тюльку, масло і чай ще несе. Бабуся, а воно буде оце смачне?
Да.
Ой, Куша ось просить. Ой, Куша, н- не можна.
Він буде їсти сільотку.
Ти що, йому не можна сільотку, бабусь?
Чого?
То... Бо він тоді буде бекать. Понімаєш?
Не понімаю.
Що ви, бабо?
Не зараджуйся цієї телефон, нічого я до нього я взяла.
Топчеш ще й досі?
Угу.
Давай я тобі мультики включу. Будеш дивитися мультики по телевізору?
Угу.
Чого? Може, там іде щенячий патруль?
Баба Люба дивиться.
А ти біжи спитай, чи вона буде дивитися, чи ні. Так, ребята. Я вам вже все показала, я вам вже все розказала. Що вам таке ще розказати? <laughs> Я не знаю. Ой.
Я така рада, що в мене є і новий телефон, а старий. А старий то то таке. Е, Боже, ну от що вам ще таке розказати? Я вже не знаю що. Я сьогодні хотіла поїхати до бабусі Віти переночувати, а мама і папа хай вони їдуть у село. Ось, ну мені мама сказала, що ти ніку, що ти до бабусі не поїдеш, е, що ти будеш е, тут. Кажу, кажу, хорошо. Що вона мені щось мала скинути? А ще я хочу, ще я хочу ось увечері поговорити зі своєю подругою. Ось. Зараз, зараз, е, секундочку, я їй відповім. Так, все я їй вже написала. Давайте подивимося, що там Максим робить. Що ти дивишся мультики?
Да.
Максим собі на мультики включив. Та ось дивиться.
Береш хліб, намащуєш масло.
А, так, ну що, ребята, наверное, буду я закінчувати.
Ей, де, іди сюди. Будеш їсти?
Ребята, що я зробила?
Віка,
Га!
Та баба, ти, я нічого не бачу.
Капець, капець.
будеш їсти?
Ні, бабо, я не хочу.
Диви.
Ні, ні, ні. Ой.
Тут йди їсти.
Ну не хочу, я ж сказала. От Максим. Треба ці олівці від нього сховати, тому що це просто як це просто якесь жахіття. Він ці олівці вже скрізь просто-напросто порозкидав. А, ну що, буду я закінчувати відосик. Е, Всім пока-пока, ставте лайки, е, підписуйтеся і чекайте відосик увечері. Все, всім пока-пока. Так, ребята, почекайте.